Скільки коштує проробити з вами твою стратегію, тобто поради по стратегії? Для того, щоб визначити, скільки це буде коштувати, потрібно з вами пропрацювати те, що у вас є, які у вас цілі є. Я зазвичай це роблю на діагностичних безкоштовних консультаціях, тобто у мене є відна безкоштовна консультація, на якій ми з вами розбираємо ваші цілі по бізнесу. Виходячи з цього, я визначаю, скільки під це потрібно часу, скільки під це потрібно ваших і моїх зусиль, і виходячи з цього вже складається якась сума, за яку я працюю з підприємцями, працюю з власниками, яких я супроводжую. Так, сподіваюсь, відповів. Тобто, якщо вам цікаво, то у мене у профілі є посилання на Telegram-канал, є посилання на Instagram, можна перейти до мене в Instagram, одразу написати в Директ ваш запит. Ми з вами вже у Директі поспілкуємось про ваші цілі, домовимось про дзвінок, поспілкуємось на дзвінку, якщо потрібно. Або перейти у Telegram. У Telegram-каналі у мене є посилання на особисті повідомлення, куди мені можна написати у профіль. Там також і з вами можу поспілкуватись по вашому питанню, яке у вас є.